Слава Україні! Сьогодні ми мали можливість провести засідання регіонального відділення Асоціації міст України Хмельницької області. Був присутній виконавчий директор Слобожан Олександр Володимирович. Вчора було засідання бюджетного комітету Верховної Ради, і, відповідно, ми також надавали пропозиції через наших депутатів. Ряд пропозицій були враховані, але наразі вони враховані тільки як рекомендація. Ми розраховуємо, що уряд, коли буде готувати вже бюджет на 25 рік, в обов'язковому порядку врахує ці пропозиції. Про що ми говоримо і на що ми звертаємо увагу? Це перше, про збереження частки ПДФО в обсязі 64%, хоча ми ще пару років назад мали 75%. Взагалі-то логічно було б 75% місцевий бюджет, 25% обласний бюджет. Але так, як воно прописано в кодексі, що це ПДФО, це є доходна частина місцевого бюджету. От, але виходячи з тієї ситуації, які сьогодні опинились громади, ми говоримо, що все ж таки не можна зменшувати ні в якому разі ПДФО, тому що тільки в цьому році ця сума складала біля 8 мільйонів для нашої громади, і ми мали можливість хоч частково, але перекривати різницю в тарифах по комунальних послуг для водоканала, і для лікарні, і для житлово-комунального підприємства. Друге питання – це щодо повернення ПДФО по силовій структурі. Ви знаєте, що крім того, що вилучили ПДФО по військових частинах, крім того, були вилучені ПДФО працівників поліції, пожежної безпеки і так далі. Це ті, що працюють, це ті, що тут знаходяться, це що дітки їхні, сім'ї є і так далі. Тому 129 мільярдів тих коштів, які були вилучені з громад у 2024 році, от якраз вони озвучені були, що вони будуть використовуватися на Збройні сили, на там БПЛА і так далі. Я думаю, що уряд доповість, і цих мільйон літальних апаратів отримали наші Збройні сили, і вони будуть максимально ефективно використані, бо це людські гроші. І по реверсній дотації ми говоримо про ті громади, які мають відповідні доходи, що все ж таки дотримуватись принципа залишати ці кошти в громадах. Також два питання, які сьогодні, на нашу думку, є дуже важливими, ми їх додатково обговорили, це харчування пільгових категорій. Держава прийняла рішення, відповідно, для громад це складає біля 28 мільярдів, ну, для нас додатково тільки для міського бюджету 2 мільйони гривень. Тому ми мали нагоду розмовляти з керівництвом держави, і так закон прописує, кодекс прописує, що та структура, яка приймає рішення, повинна відповідно фінансувати, виділяти ресурси. І друге питання, яке наразі залишається надважливим для нас, це зона ризику, зона спостереження. Відповідно, закон про ядерної енергетики, підприємства, які розміщені в 30-кілометровій зоні, платять відповідно 1% коштів Для першу чергу для безпекової складової, для засобів захисту. Ну, на превеликий жаль, і в 2024 році ми поки не отримали ні одної копійки. Хоча нас переконували і депутати, і уряд, що ми там вносимо зміни. Ця сума досить, досить маленька, вона складає всього-навсього 20 мільйонів по Україні, але навіть і цю суму не виділяють сьогодні громадам. Тому ми звертаємося ще раз до народних депутатів, в першу чергу, щоб вони прислухалися до тих людей, які сьогодні все роблять для того, щоб підтримувати стабільність в Україні. Всі пропозиції, які були озвучені, вони будуть підготовлені і направлені на асоціацію для узагальнення і передані для депутатів Верховної Ради, для Кабінету міністрів, щоб вони були враховані в роботі. Наразі в нас величезні виклики – це підготовки до нового опалювального сезону. Я вже доповідав, що ми мали ряд позовів, ми судових засідань, ми вимушені відстоювати свої інтереси. Це в інтереси, це чи по податковій службі 5 мільйонів, по екологічній службі, по антимонопольному комітету це додатково біля 6 мільйонів зобов'язували заплатити нас, і Нафтогаз України. На превеликий жаль, ми не змогли повністю відстоювати своє право на отримання тих послуг, які ми надавали людям в тому обсязі, якому передбачено дебіт і кредит, я маю в виду надання послуг і проплата. Додатково це склали витрати, які лягли сьогодні на підприємство біля 7 мільйонів. І, на превеликий жаль, Верховний суд прийняв рішення, залишив попереднє рішення в силі. Але це є досить дискримінаційне рішення, це є незаконне рішення, тому що є меморандум, який відповідно підписав уряд і Офіс президента, і президент декларував. І наразі сказали, меморандум – це не документ, ми можемо підписувати, але ви все одно зобов'язання повинні свої виконувати в тому обсязі, якому ви зобов'язані виконувати по договорах. Тому, на превеликий жаль, ми сьогодні залишаємося заручниками ситуації. От, але ми не збираємося сьогодні опускати руки, ми будемо працювати, ми будемо надавати послуги, старатися, але все ж таки розраховуємо на здоровий глузд, на те, що народні депутати будуть відстоювати інтереси громади. Дякую, все буде Україна.